Любов до себе чи егоїзм? <laughs> Ох, ці два, звісно, питання чомусь ходять завжди разом. І я неодноразово слухаю в себе на сесіях від клієнтів: а якщо ж я полюблю себе, я ж буду егоїсткою? Давайте розбиратися, що таке любов до себе? Любов до себе – це турбота про себе. Зразу, це не ванна з п'янкою, да? Це не ті, ну, якщо це для вас важливо, якщо ви так відпочиваєте, будь ласка, на здоров'я. Але це не наїстися цукерок, це не я собі все там найкраще дала і все. Любов до себе, турбота про себе – це коли я, так, моєму організму погано, треба про себе потурбуватися. Зараз я втомилася, нас вже треба положити спадки, нас зараз треба добре, правильно нагодувати. Це про те, що, ребята, отак зі мною не можна. Це про те, що я цього робити не буду, тому що це взагалі суперечить там всім моїм принципам і так далі. А ось егоїзм – це коли, увага, коли я хочу, я хочу, щоб ти обирав мене, або щоб ти робив для мене все добре, щоб ти звільнився з роботи, тому що я втомилась від твоєї роботи. Розумієте, коли я хочу, щоб інша людина ставила мене для себе на перше місце і вимагаю цього. Це егоїзм. Коли я кажу, ти маєш про мене потурбуватися, ти маєш мені там зробити масаж ног, або ти маєш мене лічити в моменти, як Карлсон, я самий больной в мире чоловік. Це егоїзм. Тому що інша людина, партнер, вона буде про нас піклуватися тільки зі свого вибору. А любов до себе, я маю себе любити, полюбіть нарешті себе в своєму житті. Не чекайте, що хтось вам щось принесе на блюдечки. Кайфуйте сама від себе, і тоді світ буде так само кайфувати від вас і віддавати це вам все сторицей у вигляді класних стосунків людей, які будуть вас цінувати.